п'ятого вересня командою дозору близько восьмої вечора неподалік від самозваної охорони Таборівського водосховища річки Мертвовод помічено моторний човен типу «Южанка». Біля плавзасобу знаходились двоє чоловіків, один з яких раніше вже затримувався нашою командою за браконьєрство. Поряд також помічено транспортний засіб, який, ймовірно, належить підозрюваним. О пів на десяту чоловіки посипали сітки та повернулись на берег. А на воді вони знову опинились вже о четвертій ранку на двох човнах з алюмінію та гуми. Коли браконьєри почали вантажити сітки з рибою в автомобіль, учасник команди дозору вирішив до них підійти. Відтак один з чоловіків побіг вздовж берега, а інший кинувся в річку та почав пливти на протилежну сторону, залишивши на березі два човни, сітки з рибою, автомобіль, телефон та навіть свою матір, яка знаходилася біля авто одного з порушників. Псевдоохоронці ще раз довели, що в їхнього господаря Едіка, так його називав один з охоронців, немає відповідних документів на промисел. Наступного дня працівники поліції знайшли одного з порушників. На місце події викликали СОГ та Миколаївську рибінспекцію. Збитки, завдані державі, становлять близько півмільйона гривень. В результаті вилучили сітки, авто та два човни. Але до того, як моторний човен евакуювали, один з охоронців викинув сітки з човна, заявив, що це йому підкинули. Він сів у човен та поплив у невідомому напрямку. Однак, так як плавзасіб фігурує у справі, поліцією прийнято рішення знайти його та доставити на штрафмайданчик. Згодом на місце подій приїхав так званий господар річки Едік, який казав, що дані особи на нього вже не працюють. Але звідки на сітках знайшли бирки невідомого походження двадцять другого року? Адже попередньо відомо, що Миколаївська рибінспекція ніяких бирок не надавала. Отже, хто ж тоді охоронцям дав сітки і чи потрібна взагалі на водоймі загального користування така охорона, яка навіть не має посвідчення охорони? Окрім усього, промисел на цій водоймі заборонений.